Вітаю вас, дітки, на занятті з розвитку мовлення. Як весні раділа кожна людська хата, до людей зближались великодні свята. Готувались люди, і дорослі, і діти. Як же то найкраще їх собі зустріти? Дітки, яке свято у нас незабаром? Великдень. Усі чекають цього весняного свята з нетерпінням, готуються до нього заздалегідь. Хто готується до свята? І дорослі, і діти. Як саме готуються? У чистий четвер прибирають оселю, дітки завжди допомагають мамі. Потім обов'язково з гарним настроєм та чистими подумками замішують тісто та випікають пишні запашні паски. Паски які? Пишні, запашні, а ще які смачні, солодкі. Потім прикрашають паски. Саме дітки дуже люблять їх прикрашати спеціальною різнокольоровою посипкою, цукатами та іншими пасхальними прикрасами. А ви любите прикрашати паски? Впевнена, що так. Ще фарбують яйця, це крашанки, роблять крапанки, також розписують писанки. А ще перед Великоднем традиційно готують м'ясні страви, домашню ковбаску, смажать м'ясо. Увечері в суботу перед Великоднем господиня збирає великодній кошик. А що ж треба покласти у кошик? Обов'язково кладуть крашанки, писанки, тому що яйце – це символ нового життя. А ще паску – це страва, яка печеться один раз на рік. Вона є символом Воскресіння. А солодка вона тому, що символізує радість життя. А ще кільце ковбаски, яке символізує душевну радість. Ще хрін – це символ людської міцності та незламності людського духу. Ще кошик прикрашають зеленню. Це може бути барвинок. Прикривають кошик вишитим великоднім рушничком. Йдуть до церкви, щоб освятити цей великодній кошик. А ще на великодні свята зазвичай проводять народні гуляння, дитячі розваги, забави та ходять в гості.
На цьому наше заняття закінчено. Гарних вам свят! До побачення!